Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні, можна сказати, огляд обновочок. Одні обновки презентом, а інша це купівля. Перше почнемо з купівлі. Ось така Motorola Moto G32, 8256 пам'яті, у кольорі Rose, там якось називався, не пам'ятаю. Я купив її за 600 гривень. Стан ідеалу просто телефона. Єдине, що отако він перегружається чомусь. На зарядки так само ставити, така сама штука. Видно, що телефон мочений. Попробуємо його реставрувати або знайти донора до плати. В кожному разі за 600 гривень в ідеальному стані. Ще на місці без доставки з моєму рідному місці, то взагалі супер. Це по-перше. По-друге, такий телефон навіть у шатаному стані на запчастини стартують від 1000, там скільки я бачив такий самий телефон, тільки з битою матрицею, по запчастини 1400 гривень. Ну, тобто це вигідно. Далі. Наступна тут купка телефонів і така ваша штучка від маминої подруги. Я забув вже трошки. Від маминої подруги пані Галі, тьоті Галі. Це отака штука від комариків. Вона, до речі, жінка цей проживає завжди в Італії. Тут повернулася в Україну деяким справами. Подарувала таку штуку від комариків, а також купу всяких телефончиків. В якому вони стані ще не знаю. Так, це ми відкладемо трошки в сторону, щоб не заважало. Ось такий телефон Maxcom. По відчуттях там батарейки немає, але ми перевіримо. Батарейка, звичайно, ноківська, то легко буде. Далі ось така Nokia 6230. Ішка, здається. Це взагалі в мою колекцію зразу він падає. Це в такому стані в мене взагалі їх немає. 6230i. Ще й угорська зборка. Взагалі супер. Так навіть не зачиняє, щоб не поламати щолочки. Далі. Далі, далі, далі. Ось такий Сонька. Що за модель, не знаю. Зараз попробуємо його якось чинити або поставлю. Батарейка ніби по відчуттях є вона тут. Як вона відкривається, чесно кажучи, не знаю. Такий колись в мене був. Зараз трошки присвічу лямпадри. Це ніби чисте гніздо. Ставимо на зарядку, може ще й оживе. Далі, хто пам'ятає відео, мій друг Олег Рунько такого давав, тільки він вже був зламаним шлейфом. Не знаю, чи там батарейка є, чи немає. О, є батарея. Ще й грандовська стоїть батарея, це взагалі діч дічайша.
Позаряджаємо. Далі, що ще в нас є? У нас є такий апарат чути. По відчуттях так само батареї тут нема. Відсутня. Такий трошки подушатиний. Тестонем потім його. До речі, подібний на Nokia. Hiker називається такий телефон. Також такий є сенсорний телефон HTC. Що це за телефон? Модифікація я не знаю. Значить, він, певно, такого, о, ще з'ємна кришечка, значить, це трошки старіша, ще й з батареєю. Будемо тестувати, пробувати цього звіра. Тут ще два телефони. Це кульочок в сторону. Це так само Maxcom. Тут батареї мало би бути. Нокіївська, як завжди, по заводу в лапках. Ну, телефон, я казав, вона лежала на неї дуже-дуже довго. Зараз і пробуємо цей. Цей так само телефон Nomi з батареєю ще. Перепрошую, дзвонить телефон у мене. Отже, далі продовжимо. І так будемо ці зараз всі телефончики тестувати. І повернемося через пару хвилин. Отже, приступимо далі до огляду. Вже в цьому телефоні отаке о блимає. Цікаве. Отже, приступимо далі. <clears throat> Цей телефон робочий. Ну, я тільки перевіряв суто на включення. Чи він вмикається. Ось. Тобто телефончик повністю робочий. Супер. Падає мені в колекцію. Його заряжу. Да. Красота. Як то кажуть, все буде по феншую. Ці макскоми оказалися неробочі. Можливо, треба почистити контакти, ще краще, чи ще щось. Але ці макскоми не включаються. Я вже всіляко хотів його запустити, але тут стандартно йде Nokia BL5C батарея, але він не включається. Що один, що другий. Ну, нічого, піде, можливо, комусь як на запчастини донором. Ще один Maxcom, це був Maxcom. Моделька називалася у нас MM129, а це MM426. Така сама історія. Нажимаю. Телефон не вмикається.
Ліхтар інакше не включиться. Ну. Ще раз тако. О! А як так? Вау! Супер, лайк поставте. Ну, чи є українська мова є? Профайл. Установки телефону, то польського язик. Українську немає, ставимо англійську. Супер. <coughs> Вибачаюся. Голосисти, най його. Най би його, яке б на голосист. Ставимо на зарядочку потім. Буде супер. Ну, пробуємо ще раз, може. Як просто народі кажуть, може роздуплиться. Це китайські телефони не вмираючі, ніби кажуть. Чи це така думка хибна? Напишіть коментарі. Як на мене, не вмираючі, то Nokia і Motorola. Скільки б їх не ломив, телефон хоче жити і живе. Можливо, потім поставимо на зарядочку. Подивимося. Так, наступний апарат теж живий. Я поза межами відео перевірив, щоб, то кажуть, не опозоритися потім. Хайкер. Типова китайська балалайка. Так. Батарейку десь попробую знайти. Оп. Тут таку шайбу знайти теж проблематично. Але попробувати можна. Може, номівська якась піде, чи ще якась. Меню. Тібю. Установки телефона. Десь мова. Язик. English. Ставимо англійську.
Ще ліхтарик працює. Взагалі супер. Тут, певно, пам'яті 0, як завжди. Ну, коротше, робоча балалайка, ну чекайте, щось я хочу почути. То ні. Dual settings, ну. Ага. Тут було. Коротше кажучи, телефончик робочий. Тільки батареєчку підшукати. Так. Ця балалайка теж у мене умикалася. Чому вона зараз не вмикається? Чи я щось наплужив? О! Зараз. Хвильку. Бачите? Чи штатив не перекинув. Яка особливість. Зараз. Особливість даного телефону. Навіть не включать, є фонарик. Це взагалі класно. О. І тут щось, якась проблема, певно, з дисплеєм. Бо тако світиться екран. І далі нічого. Чому так? Не знаю. Реакції далі 0. Отако. Цей телефон не вмикається. Я от спробував під'єднати своїми крабиками. Можливо, він хоче батарейку. Можливо, все в житті можливо буває. Як я вже нагадаю, все-таки от телефон мені схожий дав, ну як схожий, такий самий дав Олег Рунько, мій друг. Хто пам'ятає це відео, хто довше на моєму каналі, то знає його. Був отут обламаний практично шлейф повністю. Але телефон вмикався, ну як, клавіатура вмикалася. Телефон не вмикається. Ну, нічого страшного, плакати від того не будемо. В кожному разі батарейка. А ця батарейка не є дешевою. Так. О.
Ці щось теж не хочуть. Цей оживати, і той так само. Як мавпа з гранатою, не можу поняти, де включити. Певно, отут мало включатися, але воно, коротше, не реагує ні на що. Ні блимає, ні не блимає. Так само і цей. Зовсім не блимає. Отаке у нас вийшло відео. Той далі продовжує жити своїм життям. Ми його зробимо. Якщо зроблю, то буде відео на нього. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вверх, вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.